Мої вітання, шановні глядачі. Перед тим, як розпочати це відео, уявіть, ви сідаєте в літак, а за штурвалом знаходиться людина, яка ніколи не вчилася літати. Абсурд, скажете ви. А тепер правда. Управляти містом у вигляді виконкому можна без знань, без досвіду чи освіти. І оця система працює роками. І ось батьківщина в місті Суми серед тих, хто цю систему створював і підтримував. І ось батьківщина міста Суми опинилася в центрі уваги. І сьогодні ми будемо казати, що ж відбулося. А відбулося така подія, що сьогодні батьківщина в місті Суми каже, давайте змінювати виконком, тобто склад виконкому, тих людей, які зараз там знаходяться. Зробимо його з військових і волонтерів. Звучить патріотично, так? Так. Але чи автоматично це робить оцих людей фахівцями з місцевого самоврядування? Ось питання в чому. Бути героєм на фронті або рятувати життя – це величезна заслуга. Але управляти містом – це вже інша професія, яка вимагає знань і навичок. Для цього треба вчитися, для цього треба володіти знаннями, а не просто так давайте, хтось там буде в виконкомі. Ні, так не працює. Результата не буде від цього. І саме батьківщина в місті Суми, яка роками призначала у виконком своїх невігласів, тепер хоче поставити інших людей, теж без перевірки компетентності, тобто невідомо, якими знаннями володіють ці люди, якщо казати і розглядати питання щодо місцевого самоврядування. Не можна просто так когось туди запихнути у виконком. Ні. Не буде результату від цього. Що і підтверджується багатьма роками в місті Суми. І не тільки в місті Суми, це по всій Україні таке. І ось давайте згадаємо історію.